Невтомно буду вам повторяти, яка якісна косметика в лавандової провінції. Мені особисто до вподоби вся продукція, якою я користуюся. Волосся я збризкую щовечора гідролатом хмелю. Просто беру, отак збовтала і по кореню пройшлася і побризкала. Зробила масажик, якщо в мене на це є час, якщо немає. Дивіться, яке волосся. Це зранку мила, і дивіться, яка красота, правда? Обличчя я збризкую гідролатом лаванди. Обов'язково. Утром і вечором. І якщо хочеться якоїсь такої свіжості і аромату ніжного лаванди, просто побризкала собі. Воно прямо таке надихає, прям таке. Ну і шампунька, відповідно, вже ж говорила, да? І ну просто я влюбилася, це в твердий цей, для тіла твердий крем. Ручки, ножки, прищики, які є, все, все лічить. Всім рекомендую.